І так, зараз ми з вами зваримо суп і запустимо яєчком. Ну, суп такий картопляний, звичайний, простенький, бо як там не є, а хочеться ріденького такого. Ну що для цього? По-перше, ось у мене, ну, поставив кастрюлю, хай гріється. У мене таке ось м'ясо, дивіться, бачите? Зараз я його шматочками поріжу, це ребрина така. І вкину в суп, хай вариться, а тоді вже остальне. Так, ну що, це у мене м'ясо, а це кісточка, треба ребро вирізати. Це я порубаю тоді, а це зріжу сало, бо мені стільки сала не треба. Так. А це шматочками отак от ріжемо, трошки його обсмажимо, щоб не одразу в кастрюлю, а трохи на сковороді підсмажу і тоді вже в кастрюлю. Підсмажувати я буду на салі, на тому, що зрізав. Отак от ріжемо його дрібненько, щоб воно висмажилось краще. І поставимо висмажуватися. Так. Порядочок. Ставимо сковороду і кидаємо туди одразу сало. Так, м'ясо в мене підсмажилось, обсмажилось і викидаємо в кастрюлю. А сало залишаємо. Ось я переберу отак от м'ясо в кастрюлю, а сало залишаю. Сало я скажу, на що воно мені потрібно. Тут і ребра вон порубані, і кусочки м'яса. Так. Порядочок. Хай воно закипає, а нашу сковороду ставимо назад. Зараз ми засмажку на тому ж салі зробимо. Ось я нарізав цибулю, моркву. Викидаємо сюди і хай воно все обсмажується. Це такий суп швидкий, незаморочливий. Ну, хай обсмажується. Так, м'ясо ось прокипіло десь, та півгодинки, мабуть, і кипіло. Беремо вон картоплю. Ось картопля. І вкидаємо сюди.
Так. Тепер газ на всю і хай вариться далі. Так, риба маринується у нас, суп. Суп прокипів. Там картоплю я попробував, майже готова. Тепер кидаємо сюди засмажку нашу. Я ж казав, це такий незаморочливий суп. Простенький. Так. Хай тепер закипить. Далі я покажу, як яєчком запускати. Так, тепер беремо яєчко ось, розколочуємо так от вилкою повністю. Суп кипить. Ну так, потихеньку, потихеньку. Колотим отак і по краєчку легенько отак от вливаємо. Так. Порядочок. І все. Ось. Закипіло і готовий у нас суп. Ну, чи юшка, чи як його назвати. Як хочете називайте. Все порядок.